Насправді, я думаю, що Трамп ще й, скажімо так, залякував цими тарифами не лише заради того, щоб закінчити російсько-українську війну, а щоб підписувати з кожною окремою державою якісь великі угоди. І я не здивуюся, якщо через, ну, хай не через кілька днів, і нехай не через кілька тижнів, а через кілька місяців, допустимо, знову ж таки, гіпотетично, він скаже, що ми домовилися з Індією про підписання якоїсь угоди, ми пройшли наші суперечності і тому подібне, згладили кути, і ми ось вирішили те чи інше питання. Так само може бути і з Китаєм, і з багатьма іншими державами, так як ми спостерігали це на прикладі США та Європейського Союзу. Але от виникає питання, чи вирішить це оце вже наше важливе питання, пов'язане з російсько-українською війною, невідомо. Тому мені здається, що ця подвійна гра Трампа, вона може, скажімо так, болісно вдарити по нам, тому що він може отримати вигідну якусь які вигідні договори і потім сказати, ну все, а далі вже розбирайтеся самі, або, наприклад, йому буде достатньо якихось запевнень з боку очільника Кремля, що ми теж, до речі, спостерігаємо. І мені здається, це все найбільша проблема, в якій ми перебуваємо, і, на жаль, поки що кінця краю цього не видно.